В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять перше вересня. З цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як гетьман Іван Мазепа, диригент і композитор Олександр Кошиць, поет Леонід Кисельов та дворазовий олімпійський чемпіон з біатлону Іван Бяков. А в православному світі велике свято Різдва Пресвятої Богородиці. На фронтовому Донбасі зберігається воєнна напруга. Російські найманці використовують тактику блошиних укусів і продовжують накопичувати бойову силу. За минулу добу вони чотири рази провокували наших воїнів своїми обстрілами. І про інші резонансні події в Україні і світі коротко. В суботу Україна відзначила День фармацевта, вчора – День працівника лісу і День батька. Міністерство енергетики заявило, що для населення тарифи на природний газ переглядатися не будуть. На Львівщині розпочалися військові навчання Україна-НАТО. Кримські татари заблокували в'їзд транспорту в окупований Росією Крим. Біля їх блокпостів уже понад двісті грузовиків. Швейцарські аналітики визнали Київ найдешевшою європейською столицею. У Каліфорнії в пожежі згоріла тисяча будинків, а Китай будує найбільший у світі телескоп. Минулої суботи наша оперативна знімальна група терміново виїхала в Олевськ, де місцеві жителі перекрили автотрасу. То була акція протесту проти вбивства двадцятиоднорічного мотоцикліста. За попередніми даними, винуватцем загибелі юнака у страхітливому Д Т П суддя, який перебував в стані алкогольного сп'яніння. З офіційною заявою з цього приводу виступило Міністерство внутрішніх справ. Дмитро Поліщук з іншими подробицями.
За словами свідків Д Т П, аварія сталася неподалік від центру міста на вулиці Промисловій. Суддя Олевського районного суду, здійснюючи обгін, виїхав на зустрічну смугу руху та скоїв зіткнення із мотоциклом, яким керував двадцятиоднорічний місцевий житель. Внаслідок зіткнення водій мотоцикла загинув.
Цей червоний автомобіль пішов на обгін, вийшов на зустрічну смугу, М, Мотоцикліст рухався йому назустріч по своїй смузі. І сталося лобове зіткнення. Ні один, ні другий не вс- не встиг загальмувати, тільки мотоцикліст встиг е, посигналити і все. Удар дуже сильний був, бо вони не затормозили. Мотоцикліст аж перелетів, підлетів на метра три в висоту.
П'яний.
Дивіться, така ситуація на сьогоднішній день.
По телефонній розмові з нашим Олевським
Місцеві жителі одразу ж після Д Т П оточили місце події та нікого туди не пускали до наступного ранку. Пояснюють, побоюються, що суддя зможе уникнути покарання. Окрім того, вони кажуть, що він під час аварії був на підпитку. На місці Д Т П працювали експерти та представники обласної прокуратури. Проте, чи дійсно суддя вживав алкоголь, їм невідомо, адже від медичної експертизи представник Феміди відмовився.
Встановлені відповідні свідки, які вказують про його безпосередній стан. Проте в рамках розслідування кримінального провадження від відповідного освідування суддя відмовився. Активно встановлені ці обставини і ті свідки, які будуть вказувати е, про той стан, в якому перебував безпосередньо суддя, вони будуть допитані в рамках кримінального провадження, і можу вас запевнити, що слідство буде проведено виключно об'єктивно.
Крапку у всьому має поставити слідство, хоча більшість жителів не вірять, що винуватцем Д Т П визнають суддю.
Ми думаємо так, що нашу суддю Волощука не, нічого йому не зроблять, нічого проти його не буде, нічого звертатися не буде. Тому ми тут зібрали, щоб хоча б якісь міри були прийняті.
Завтра день народження Житомирської області. Нагадаю, що її було утворено саме двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Далі наше опитування. Ви коли була започаткована наша область?
тисяча дев'ятсот, е, ну, мені здається, що в кінці тридцятих років.
двадцять другого вересня тридцять сьомого року.
Житомирська область, здається, в вісімсот вісімдесят першому році. Здається, так. Коли в'їжджаєш в Житомир, ця дата написана. Це, мабуть, не область, а Житомир сам. В першу чергу хочеться побажати нам миру, найскоріше, щоб стабілізувалася ситуація в країні. Здоров'я і всього найкращого, нехай всі мрії збуваються. Якщо в нас буде мирне небо, у нас буде все гаразд.
А, Ну, бажаю процвітання, е, щоб е, область ніколи не пережила такого, що переживають зараз на Сході, щоб ми завжди були разом і єдналися, і всі один одного поважали.
Щоб наша Житомирщина славилась не, не, не тільки на Україну, а на весь світ. Хочеться, щоб наша Полісся завжди було розквітало, завжди льони прославляли Житомирщину, а зараз дуже мало льону е, сіють на Поліссі. Щоб е, славилися ми і були щасливі, і в мирі жили, і спокої.
Я би хотів побажати здоров'я і надійних щось такого життя доброго, праці, Ну, кому пенсія, кому праця. Щоб було все добре, щоб була е, Україна е, наша, як кажуть, золота. Хай буде. І люди здорові, і країна багата, хай буде так.
Щоб в нашій главі були розумні люди. Це по-перше, щоб керувалися не особистими, як кажуть, побажаннями, а побажаннями народу.
Мирного неба над головою і всього самого хорошого. Щоб це все пошвидше закінчилося, щоб люди себе мирно почували, щоб все було добре. Щастя, щоб були здорові всі. Ну, саме головне – <clears throat> мирного неба.
Я бажаю всім, і жителям міста, і жителям області, миру і злагоди і в країні, і в родині, добробуту і міцного здоров'я, надії на краще.
Ми хочемо побажати нарешті, щоб в нашому Житомирі е, появились люди, які е, е, люблять не тільки на словах, а й на ділі. І для того, щоб вони зробили, вони, хочеться, щоб вони зробили щось таке, що було б не стидно, про що було б не стидно розповідати внукам, дітям і правнукам. І хочеться вже, щоб ми гордилися своїм містом. Оцього хочеться.
Я живу в Житомирі. Я люблю своє місто, тому що воно дуже гарне.
І ще про суттєве у нашому краї. Наступного року із Житомира і Коростеня курсуватимуть потяги в Київ. В суботу у телецентрі групі воїнів-земляків вручили орден «Народний герой України». У Ємільчинському районі відбувся фестиваль «Поліське перевесло». У Житомирі пройшов політичний марш правих сил. У Житомирському гідропарку відбувся легкоатлетний крос «Поліська осінь». А наступної суботи в Житомирі святкуватимуть День українського коня. І наостанок цитата цього вересневого тижня. Не дивіться на Україну як на землю своїх батьків, дивіться на неї як на землю своїх дітей. І тоді прийдуть зміни. Співак Святослав Вакарчук. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Вдалих починань, цікавих подій. Бережіть себе та Україну. До завтра.